Незабаром у Франції відбудеться міжнародний конгрес міських голів. Цей захід проходить не вперше, і зазвичай делегати обговорюють тенденції місцевого самоврядування. Але цього разу окремий розділ присвячено саме підтримці постраждалих міст України. Організатори запросили міських голів провідних українських міст, інфраструктура яких найбільше постраждала від ворожих ударів і потребує допомоги. Зокрема, у заході візьмуть участь міський голова Києва Віталій Кличко, міський голова Дніпра Борис Філатов і міський голова Кременчука Віталій Малецький. Українському місцевому самоврядуванню приділяють особливу увагу, включно із зустрічами у французькому сенаті та прийомом президента Еммануеля Макрона у Єлисейському палаці. Наразі рашисти активно б'ють по об'єктах критичної інфраструктури українських міст. І тому кожному місту нашої держави, і тут Кременчук не є виключенням, потрібні трансформаторні підстанції, котли, генератори та інше обладнання для того, щоб швидко ліквідувати наслідки рашистських ударів. Як зазначив міський голова Кременчука Віталій Малецький, у Європі багато енергетичного обладнання, яке було у використанні в європейських містах. Це обладнання може допомогти нашому місту пережити цю страшну зиму. Спробую домовитися з мерами європейських міст про такі варіанти. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.